Я народився, виріс в Харкові, останні 13 років живу в Києві. За освітою айтішник, все життя займаюся професійним спортом, гірськими лижами, лицарськими боями. До служби прийшов з початку повномасштабки. Ми були командою гірськолижної школи. Ми всією школою просто пішли в найближчий військкомат в перші дні. 27 лютого ми вже були в військовій частині. Особливо і вибору насправді нема. Якщо ніхто це не буде робити, то нам всім гайки. Питання усвідомленості. Якщо люди усвідомлюють, що відбувається, то зазвичай у них питань не виникає, брати в руки зброю чи не брати. Ні, ніколи не працював сапером, я займався професійним спортом. Я не впевнений, що я прям буду працювати сапером гуманітарного розмінування в найближчому часі, може пізніше, оскільки я зараз займаюся громадською діяльністю. Особисто я шукав ці курси деякий час, і друзі працюють в фонді Вєста і сказали, що фонд буде скоро робити такі курси. Я зареєструвався. Прям, я цілеспрямовано шукав саме такі курси. Навички поводження з вибуховими небезпечними предметами, я вважаю, життєво необхідні кожному мешканцю України зараз, враховуючи обставини 2,5 тисячі кілометрів лінії фронту замінована. Робота буде завжди. В цілому це навички, які зараз кожен має мати. Єдине, що нам може допомогти вижити в цих умовах, це вміння битися так, щоб ми не вмирали за Україну, а ховали ворогів в землю. За Україну треба не вмирати, а вбивати. Багато нового. У нас дуже високої експертизи лектори, які навіть відомі якісь теми можуть дорозкрити. Все корисно, все стосується саперної діяльності. Щось там більше чи менше цікавого для себе не виділяю. Я вважаю, що все воно гармонійне і необхідне, програма досить продумана. Я вважаю, що ветерани – це та категорія людей, з якими такі навчання треба проводити в першу чергу, бо дуже гостро стоїть питання працевлаштування після бойових дій, застосування цільове і військового досвіду. Це ветеран, який пройшов от такий шлях бойовий, да, він розуміє ціну всього цього, і йому простіше буде опанувати це, тому що розуміє важливість цих знань. Да? Людина з вулиці може просто не усвідомити, наскільки важливо кожне слово, яке тут говориться.